З початку року завдяки нашій синергії області та міста ми змогли залучити до міського бюджету рекордні об'єми інвестицій – 1,5 мільярди гривень. І ми маємо бути вдячними тим, хто наповнює бюджет громади. А це 56 тисяч економічно активних суб'єктів нашої області. За рахунок збільшення експорту та розвитку малого та середнього бізнесу бюджет всіх рівнів отримав 13 мільярдів гривень податків, що на 15% більше минулоріч. Дуже тішить тенденція. Якщо минулого року ми ще мали негативний тренд падіння обсягів виробництва, то в цьому році ми вийшли на поступове відновлення індексу промислового виробництва, і в цьому році він становить 17%. За підтримки президента України Володимира Зеленського ми маємо чіткий план і домовленості з міжнародними партнерами щодо поставки когенераційних установок на загальну суму більше ніж 1 мільярд гривень.
Впевнена, що завдяки нашій синергії з військовою обласною державною адміністрацією Запоріжжя зможе отримати більше дотацій з державного бюджету, більше допомоги від міжнародних партнерів. І це все про нашу енергетичну незалежність, про стабільну роботу наших лікарень, про роботу наших шкіл та очне навчання. І, звісно, все це про тепло та світло наших містян.
Наш спільний оборонний фонд області складає 2,3 мільярди гривень. Ми на постійній основі надаємо допомогу більш ніж 70 військовим частинам. Закуповуємо дрони, реби та <clears throat> закриваємо інші потреби наших захисників. На сьогоднішній день вже закуплено більш ніж 10 тисяч FPV-дронів, більш ніж 3,5 тисячі мавіків різного типу, понад 150 безпілотних комплексів, 14,5 тисяч додаткового обладнання для дронів.